Що, дорогі друзі, знаєте, як зараз відбувається?
Ні, синій вас должен по-любому горіти.
Як вас звати ще раз?
Мене
Рядовий поліції Вештакер Віталійович.
Рядовий поліції мене зупинив. Причина зупинки в нас, знаєте яка? Страховий поліс. Я правильно розумію?
Так.
А покажіть, будь ласка, де це вказано? Причина зупинки – страховий поліс.
В, е, Закон України про цивільне автострахування.
Уявіть собі, причина зупинки страху. Ану покажіть. Причина зупинки – страховий поліс.
Зараз ми наберемо.
Нам зауваження,
Так. Поїхали. Прямо зараз шукаємо. Ні, в мене причина зупинки – страховий поліс. Хоча ми знаємо, що це не причина зупинки. Але ви мені покажіть. Дуже чудово.
а пасками безпеки чому не користуєтесь? Ви ж не...
Дивіться, в мене поламався. В мене ремінь.
Дивіться, ну вас, вас, вас не тонірована машина, у вас паска безпеки, ви не користуєтесь.
Добре, давайте почнемо з того, що мені потрібно знати причину зупинки.
Дивіться, є, є наявна інформація, що свідчить про інформацію, що ви причетні до правопорушення.
Круто, круто. Ні, давайте поетапно. Ми працюємо. Ми працюємо поетапно. Ми працюємо поетапно. Причина зупинки, а далі страховий поліс.
Ми не вивели. Ми повідомили, дивіться.
Це я.
Ремень, паскова безпека, ви, ви не користуєтесь, страховий поліс у вас відсутній, ще вам якась причина.
Ще раз, причина зупинки.
Ви не користуєтесь
Е, я вам назвав причину
Ми...
пасками
Ні,
зупинки.
безпеки,
покажіть. По...
Відсутній поліс цивільного
страховий
Ні, це не причина зупинки, і ви це розумієте, так як я.
страхування. Я це з- я знаю, що це є причина зупинки.
Причина зупинки. Ні, починаємо. Це не є, покажіть, будь ласка.
Дивіться, поліцейський може.
ви не маєте.
Може багато що поліцейський, але в мене є свої права, і ми відштовхуємося від чого?
Да.
Від закону України.
Від закону України про.
Чудово! Тому, будь ласка, причина зупинки, а далі ми рухаємося по паску безпеки там, по страховому полісі. Мені потрібно розуміти, чому мене зупинили. Я порушив правила дорожнього руху.
Дивіться, за новим законом поліцейські можуть перевіряти наявність полісу, автоцивілки в інших випадках, а також при регулюванні дорожнього руху, при контролі за правомірністю використання транспортних засобів.
Начебто ні. Можуть, але при яких підставах? При яких підставах? Це не причина зупинки.
Це причина зупинки.
Це не причина зупинки.
Ну, це причина зупинки.
Коли ви вже, дивіться, коли ви встановили причину зупинки, зупиняєте.
Ознайомтеся з новою редакцією закону про обов'язкове страхування.
Я ознайомлений, тому я задаю питання. Ви повинні мене зупинити або за правопорушення, адміністративне, або кримінальне.
Ну, це є адміністративне правопорушення.
Ви мене, ви мене зупинили ні за що. За що? Почи...
За те, що відсутні поліс цивільного страхування. Так
Немає такого, повинна бути причина зупинки, потім ви перевіряєте мої документи, техпаспорт, права, страховий поліс. І далі ми вже рухаємося від паски безпеки, аптечки, вогнегасника і так далі. Ви це розумієте?
я вам причину зупинки назвав.
Це не причина зупинки.
Ви, ви відмовляєтесь надавати свої документи?
Люди, просто подивіться, людина не знає закону. Раз, два.
Вас, вас спинили без маячка червоного.
Так це ще інше питання. Чому не горів?
Я ж бачу.
Ви ж так в мене є на відео.
Мене теж спиняють, мене теж спиняють.
Відійдіть, будь ласка.
То спи...
Ну, зійдіть з проїжджої частини.
Ні, та...
Давайте, давайте разом, давайте разом відійдемо.
Що, проїжджої частини?
Мені просто потрібно знати, е, чи ви знаєте закону. Ви ж не знаєте закону, але відштовхуєтесь від чогось.
Дивіться, ви, ми, ми знаємо, вам вже повідомили неодноразово.
Від чого? Причини зупинки.
Девушка, ви самі правильно не знаєте дорожнього движення.
Все, дивіться, мужчина, зійдіть, зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
Там він уже зійшов уже.
За вашу машину.
Що ви кричите?
Ви, ви самі не знаєте дорожнього
Що вас не так?
Ви ж не знаєте закону і намагаєтесь мене підтягнути.
движення, ви людину спиняєте.
Е, ви вже неодноразово е, до...
Хочете його на алкоголь провірити, людина трезва.
Easy.
Я не, я не пропоную, ми не пройти ніколи.
У мене є перегар.
Я за...
А ви тако на перегар провіряєте, в смысле, і документи та все. Я сам теж їжджу, ось, дивіться, мій паспорт.
Ні, це без питань. Немає страхового, окей, сто відсотків.
Я, я просто за те, що людину нарушаєте.
Але ви повинні розуміти, щоб ви, ми, щоб з вами була конструктивна бесіда, ви повинні відштовхуватись від чогось.
А треба допомагати.
Дивіться, вам пояснили, вам раніше була причина зупинки.
То це неправильне пояснення,
Дивіться,
Я, як пояснив?
тому що
як, як, ви, як ви тоді
Подожди,
А як вам
розумієте
я, я, я,
по-іншому пояснити?
даний пункт?
як, як пояснили?
Як ви розумієте даний
ми
Ні, подожди,
пункт?
повинні відштовхуватись від
як, як, як пояснили?
Будь ласка, не заважайте.
закону. Ну не можна просто їхати і
Закон України.
Я вам ще раз кажу, відійдіть, будь ласка, не заважайте.
зупинити, тому що, тому що от так. Тому що я так захотів. Ну не може такого бути.
Дозвольте, дозвольте я побачити ваші документи.
Як, як тобі пояснили? Як тобі пояснили?
Е, немає страхового поліса, але це не причина зупинки, ви це розумієте.
Це причина зупинки.
Тебе, тебе нема?
Це ні, немає.
Ви можете всі мої дії оскаржити в суді, якщо вам так заманеться.
Я знаю, я знаю. Мені не потрібно ваші дії оскаржить просто е, наша українська громада.
Тебе є страховий поліс? Чи вийшов він?
А.
Страховий поліс тебе вийшов?
Е, ну да, да, його треба оновити. Що ми робимо далі?
Ну.
Мені без різниці. Виписуйте мені.
Свідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб.
Окей. Окей. Без питань. Ой, бля! Що ви розуміли, народ, ну, в цьому і виходить, ну, дуже смішно, тому що сам поліцейський просто не розуміє, чому він зупиняє автомобіль.
Ні, ви должны червоний знак.
Він мені говорить, не при...
Я вам об'яснив, чому я зупиняю автомобіль.
це не причина зупинки. Це не причина зупинки.
Це є причина зупинки.
Ні. Я вам поясню.
Ви вчиняєте адміністративне правопорушення.
Ви, ви дивіться, ви коли, ви коли їсте, коли ви, коли ви їсти сідаєте, ви е,
Це є причина зупинки.
Без правопорушення. Вам зрозуміло?
руками їсте чи ви ложку берете?
Все. Гарного дня вам. До побачення.
Як? Як?
Ложку беру.
Ну, ложку. І оця ложка, це коли спочатку тарілочка, тарілочка – це причина зупинки, а потім уже.
Вот. Причину зупинки я вам назвав.
То це ж не причина.
Мені триста раз повторив.
Покажіть, там немає, тому що ви її не знайшли.
Прочитайте новий закон про обов'язкове страхування.
Я прочитав, там немає такого. Причини зупинки, страховий поліс, цього немає. Ви це розумієте чи ні? Причина зупинки – це я.
Ви помиляєтесь.
Та як я помиляюсь? Ну є закон.
Від е, якого числа ви читали закон?
Яко, яка це, яка це постанова? Хорошо, причина зупинки, страховий поліс. Покажи, де це?
Е, причина зупинки, стаття тридцять п'ята пункт третій.
Цього немає. Причи... Причина зупинки, страховий поліс. Покажи.
Ні, конкретно за страховий поліс не пишеться, так само, як не пишеться конкретно за якесь порушення.
Тому що немає, тому що... По...
В цілому за порушення П Д Р, правильно?
Да, так, правильно.
Правильно. Це є порушення?
Правопоруш...
Це є.
Правопорушення не було. Щоб зупинити когось, потрібно скоїти правопорушення. Я не скоїв правопорушення, ви пробили, ви...
Керуючи автомобілем без полісу автострахування, це є вже порушення.
Та різниці немає. Це не порушення. Він міг ось о.
Ну, я вам говорю, що це порушення.
Дивіться, це ви можете виявити, коли ви мене зупинили, бо я порушив щось адміністративне, і ви перевіряєте вже мої документи, і виявляється, що в мене немає страхового поліса. Тоді я з вами погоджуюсь. Так, це вірно, так повинно бути.
Ну, ви не праві.
Але не ви їдете за мною, перевіряєте, пробиваєте без мого рішення номера в планшеті, як воно працює, тому що я знаю, як воно працює.
А що таке?
А потім мені кажете, зупиняєте, говорите, чувак, та в тебе немає страхового поліса.
Таке буває, був
Так, тому що ви їхали зі мною і пробивали.
Це на вашу думку воно так працює.
Так.
Ну давайте, ну от, от як можна, ну як можна працювати, як можна, він же ж знає, як це працює, і ви знаєте, як це працює, але ні, це на ваш розсуд.
Нема страхового полісу.
Ми ж дебіли, ми українці, ми дебіли, от ви, ви розумніший за мене.
Я це діло все зробив. Страховий поліс. От дивіться, давайте, ні, давайте, давайте я вам зараз покажу, а ви проб'єте по своєму планшету, да?
Ви не знаєте, ви включаєте, е, ось, права, будь ласка. Е, людина включає от е, цей режим, а ні, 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 так не працює, ми не їхали, по планшеті не пробивали, цього не було.
А ви можете пробити?
І, і ми так працюємо. Чому зупинили? Ну, страхового поліса немає. А як виявили? А їхали за мною, пробивали по планшеті? Ні, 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 ми так дізнали.
Ну, так і було, да, так і було.
Ну, так а ти, а ти кажеш, що ні.
Ну.
Ти тут, маєш на відео.
Коли це я таке говорив, що ні?
Отут, я говорю, по... і пробивали.
Це на вашу думку воно так працює.
Про- Пробивали? Та це ваша думка.
За базою М Т С Б У.
Це ваша думка, ти кажеш.
Дивіться, ну.
Але ж пробивали. Скажи, да, ми їхали.
За базою М Т С Б У, так.
Ми їхали і пробивали тебе ззаді.
Перевіряли за базою М Т С Б У. В чому проблема?
Ну то ж перевіряли.
Так.